І так, всім привіт, з вами я Лакі. Ну що ж, давно в нас не було Ice Scream а. Сьогодні починаємо Ice Scream шість Friends, точніше навіть не починаємо, а продовжуємо проходити. Тому що я був десь, ну, коротше, проходив Ice Scream а. Е, було таке, що на easy проходив. Тепер же ж проходимо на нормальному. Так, е, що тут є у нас? Субтитри най будуть. Ну, коротше, погнали, погнали, окей. Зараз постараюся якось швиденько пройти. Реально, Ice Scream у нас не було дуже давно, я навіть вже сам забув, коли я його проходив. Ну, трошечки, да, трошечки, да. Так, ну ці всі сценки я буду, напевне, пропускати, тому що ці всі сценки є у мене на каналі, можете подивитися. Кому інтересно. Ну, не іменно не сценки, а проходження зі всіма сценками, я їх там не пропускав. Коротше, е, граємо ми за Чарлі. М, На нормальному, на нормальному це вже. Чекай. Нас замітила Метті. Наскільки я знаю, нам потрібно знайти. Ой. Зі свого минулого проходження я зрозумів, що нам треба дуже акуратно проходити, так як е, може рот вискочити з любого. Ну, ладно. Тут є печенько Рода. Ми дістали одне печенько, одну частину. Тепер я спробую дістати другу. Ой, блін, рот. Йома, він вже бігає. Ну, прикольно, ладно. Переходити на нові важкості це все дуже важко, але я все роблю заради вас, тому, будь ласка, вліпіть, будь ласка, свій царський лайк. Ой, блін! Я не туди забіг, вибачте. Так, де тут кухня? Я маю попасти на кухню. Так, тут кухні немає. Там ніби теж немає. А, все, я спам'ятався, де кухня знаходиться. Точно. Скоріше за все, печенько там. А, хоча. Ой, я бачив Рода. Ладно. Та блін. Ай.
Ви мені скажіть, ну як я міг попастися? Так, а тут скільки взагалі спроб? Тут в мене три спроби чи як? Ай-яй-яй, попастися на печенці це просто жесть. Так, ми попали в цю кімнату, я ніби пам'ятаю, як тут тоді про- проходити. Тут треба, да-да-да. Я так і знав, що тут треба полку зламати, і от все. Ну, коротше, да, отак от відкриваємо акуратно, щоб нас зараз рот, саме головне, блін, не замітив. Так, що там, де там? Ну, я впевнений на всі сто, що е, все ж це от Crumbl Cookie знаходиться на кухні. Так. Бляха, але вони мене вже достали. Тут. Ні, ні, тут нема. Ні, нам не туди. Блін! А якщо в мене зараз вцілять? Так, ладно. Окей, я знайшов наступну частину печенька. І несем їй. Ой. Це це якісь приколи, блін. Ага. Мені просто потрібно знайти ту кімнату для переговорів. Ось вона отут знаходиться. Так, получається наша картина. Вот така от наша картина. Ну, ладно. Е, Дзвонимо до Джея. Дзвонимо до Джея і знаходимо, знаходимо, кажу, знаходимо в музеї цю картину. Ну і там далі пішло, поїхало. Хто знає, як проходити, той знає. Хто не знає. Блін, я пушку не взяв. Надо було все ж взяти ту пушку, ну, в принципі, ладно. Е, йдемо зразу, я думаю, в музей. Що нам оце во, знаєте? Е, ще ж там е, всякі скотчі і оці оці штуки, і ми познаходимо в самому кінці, я думаю. Чи, чи ні? Ну, я думаю, так. Да. Е, так, де така картина? Кар-кар-кар, картина. М? Кар-кар. А от картина у нас знаходиться, от, чесно, я вже навіть не дуже. А, все, я зрозумів. Я, да, да, я пам'ятаю, де та картина, от вона. Ну ладно, ладно, попадись. Бо він нам просто, ну, спокою він нам точно не, не дасть. Вот така от картина. Цікава. А от де вона знаходиться? Ну, зараз будемо шукати, що в мене нема вибору.
Сикотно. О! Яйце! Ну, яйця, ладно, яйця то най будуть. Блін, де ж може бути. Блін. Та це жесть. Цікаво, чи є ось тут от якісь картини. Ну, я на це сумніваюсь. Ой. Хм. От де може бути от іменно оця от картина? Frosty Ice Cream. Ой-ой. Нас трошечки замітили. Блін, куди мені бігти? А може ця картина вообще не тут? А вот воно. Якась грамота. Ну ладно. Фух. Блін! Це було близько. Да. Так, ну цю картину я. Стоп, що? А. Цю картину я знаю, де знайти. Ось же ж воно. Так, вставляємо сюди.
You are buried under.
Опа-па.
It was you who started the war. I don't regret
Це щось новеньке. А навіть якщо не новеньке, я ще такого ніби не бачив. Ну, як мінімум, я такого ще не, не згадую. А, хоча.
Все, я згадав, я згадав. Друзі, я згадав. Ну ладно, ми получили, получається. Та блін, з вашим родом. Але він просто капець, але він кричить, це просто. Коротше, пролізаємо сюди. Нам тут потрібно, получається, знайти що? А що нам потрібно знайти? Скотч. Скотч. Ага, скотч. Де скотч тут може знаходитися? А ось і він. Мусимо принести в кімнату з. Получається, з тим. З Майком. Це ж Майк, да, це Майк. Оце я, я Чарлі. Ні-ні, я за, зараз за Джея. Так, що ти там? Е, будеш щось робити, не будеш? Ну, в принципі, електроган можна знайти. Так, я вже щось призабув. Що мені ще треба знайти? Скотч є. Скотч. Ага. А далі то що? А, блін. Треба ще якусь фігню знайти. Але цю фігню. Опа, ой. Бам. Цікаво, що це за ключі? Якісь. Та блін, ну путаються завжди під ногами. А що це за ключі, а? Ключі, виходить, від чого? Від машини якоїсь? Ну, мають бути, але що ми в тій машині знайдемо? Чи взагалі ми знайдемо щось корисне, чи ні? Так, а, ні, це. Я знаю, для чого це нам потрібно, але зараз мені, мені це точно не потрібно зараз. В боксах ми маємо знайти пилку. Пилку ми теж несемо назад. І лишається остання штука. Це металічна пластина. Та ти. Ой-ой-ой. Скільки ж з тобою проблем? Я тобі скажу. Я тобі скажу. Е, <laughs> ту пластинку, скоріш за все, зараз ідемо в музей шукати. Так, рот, я надіюсь, ти лежи. Тільки не ставай, молодець. Е, ідемо зараз в музей шукати якусь там металічну пластинку маємо знайти. А от де іменно? Саме головне на родів не натрапляти. Я дуже не хочу зараз натрапити на якогось рода, щоб він тут верещав і мене, ну, знайшли. О, от десь тут, в принципі, має бути пластинка якась така, да, металічна ніби. Ну, якась, коротше, пластинка має бути, ми її маємо забрати. От, це наскільки я пам'ятаю. Це наскільки я пам'ятаю. Тут можна сховатися. Напишіть коментарі, ви взагалі колись ховалися хоча б в одному. Ну, я, наприклад, ніколи не ховаюся. Тому що на це немає причин. Немає взагалі пластини. Де ж вона може бути? Треба скрізь пошукати.
Хм. Ні, немає, прикиньте. Ні, і тут немає. Треба пошукати. А вот же ж вона. Це я її так довго там от шукав, а виявляється, можна було. Ладно. Так, м, Рода. Я надію, що сюди Род не полізе. Хоча є дуже велика ймовірність, що він зараз піде іменно на цей шум. Ой, як я надію, що він це не зробить. Так, ну ніби Рода немає. О, вот, подивіться, там Род гуляє. Ой, блін. Тільки не ти, Род. Побіг за нами, подивіться. Фух. Ледь-ледь просто якось там я викрутився, коротше, з ситуації. Во, все, я приніс. Е... Во, пилка є. Блін, точно! Йомо, він зараз там може стояти. А ну, прислухаємося. Ну там ніби, ніби нікого нема. Я забув про саме головне. Але, щоб не попастися точно Родові, я просто візьму пушку. І вертаємося в музей. На жаль, вертаємося. Я вже навіть забув, куди там лізти мені треба. Ну, зараз знайдемо хід якийсь. О! Тепер вертаємося. Нам просто потрібно, мені точніше було потрібно нажати на е, цей, на замок, щоб цей Майк придумав, получається, е, схему, по якій е, потрібно скласти ключ від цього замка. І зараз ми якраз таки цей замок і будемо відкривати. Але на цьому наші муки не припиняться, тому... Ну ладно, коротше, Майк, давай. Е, зараз, получається, скотч є, пилка є, і металічна пластинка є. Е, він нам склав отаку от lockpick. Ми з цією lockpick йдемо зараз відкривати якраз той замок. Але я надіюся, дуже сильно надіюся, що зараз нам не влетить від Рода. Ой.
Ну, блін. Мені, знаєте, підписники, мені дуже важко одночасно і, і говорити, і грати. Тому я по більшості, да, часу я просто мовчу і проходжу, і деколи можу, е, знаєте, щось сказати. Ну ладно, вертаємося поки що. Я дуже надію, що Род не пішов цим ходом. Там уже прозвучали сирени від мініродів, тому я думаю, що Род по-любому. Род собі, йому взагалі байдуже. Він собі пішов е, ремонтувати машину, поки його мініроди щось там кричать йому про проблему, що там, не знаю, незнайомець проник в цей до них, а йому байдуже. Ладно, е, в принципі, це фігня з ними. Ну що, я погнав до Чарлі. Все, я за Чарлі граю. Ну що ж, виходимо на волю, на свободу. Зараз буде... Так, ладно. Червоне, жовте. Оп, зелене. Синє. Жовте, червоне. Так, червоне, жовте, синє, червоне, зелене, синє і там далі зелене, жовте. Та в сенсі? А там ще потрібно? Та блін. Та в сенсі! А чого не було музики? Це жесть! Ну я не знаю, це просто як це проходити. З одною спробою зараз оце во все пройти. А от, а от зараз як вибратись мені? Так, ну давайте щось, не знаю, придумаємо. Тут щось можна хоча б зробити, ні? Не можна? Е, може посунути холодос можемо, ні? Відкрити теж нічого не можемо. Ага. Про цей варіант я, до речі, не знаю.
Так, мені зараз потрібно на даний момент сюди шукати гнилі спорчені яйця. Оп, а ось і вони. Тікаємо.
Don't ever mix the ingredients wrong.
Ой. А де тут е, яйця?
What's going on here? Where has the chubby boy gone?
Яєць нема. Капець. А де я маю яйця знайти? Там мають десь е, на кухні якісь там яйця лежати. Але от де вони? Ладно, хоча б раз я сховаюся. І навіть вже той міні-рот просто пройде мимо мене. І мене просто не буде трогати. Будь ласка. Він пройшов мимо мене. Та блін. Ого, тройка. А вот яйця. Так, по акуратненько.
Don't ever mix the ingredients wrong. Hey, little bro, be more careful with the food. What are you doing? Don't ever mix the ingredients wrong.
Фух.
Так, е, на цю маску тільки рот реагує, виходить. Значить, ми зараз. Значить, ми зараз мусимо пройти в одну кімнатку. Я вже не пам'ятаю, звісно, досконало. Де вона. Ой-ой, знаходиться. Шукаємо тут грязний носок, і ми маємо, виходить, підмішати цей грязний носок. Якраз таки тому самому роду. Але ми, коли шукаємо е, носки, ми маємо дуже бути. Ой-ой, готовими до того, що зараз прийде рот. Але носок я знайшов, тепер його ще й кудись треба покласти. А от куди? Сюди чи що? Да, сюди. Бам! Все, мінус торт. Да, оце він лоханувся, звісно. Так, де мені знайти? Блін, ну давайте швиденько.
What's going on here?
Фух, пройшов. Пройшов. Блін, а де я маю знайти цей перець? Для того, щоб поперчити е, самий е, ще один інгредієнт. Ай-яй, де мені його знайти? А, капець. Я вже навіть забув, де його шукати. Блін. Та як? Можливо, на кухні? Фух. Ми ледве просто живем. Фух. І де нам знайти той перець, я просто не пойму. А, точно. Я згадав. Ось цей самий перець. Ой.
Я, чесно, такі ігри дуже, ну, напряженно проходжу. І мені, чесно, деколи їх дуже страшно проходити через великого ризику програти на останній секунді. Блін, Род біжить. Все, три інгредієнта ми підмішали. Фух. Це було нелегко, але ми це зробили. Блін. А де Метті? Вона ж має попробувати оцей от кулінарний шедевр. Все, я ховаюся в цей. В шафу. І чекаю, поки Метті, я не знаю. Поки Метті схаває цей. Так, слухаємо. Чи не треба чекати? Треба просто. Ну, я не знаю, блін. Ну. Пробує. Фух. Ми достали ключ. І відкриваємо цю дверку. Окей, все. Фух, пройшли Рода на нормальному чи на якому там. Ну все, коротше, Чарлі достався до друзів. Я вам скажу, це було важко. Реально. Я не буду вам брехати, це реально було важко.
Five
Але ми змогли це зробити дуже, дуже це добре.
first. Fine. Uh, Jay and I are gonna start. Don't take too long.
Все. І Чарлі бавиться собі якоюсь фігньою. Ну, коротше, пройшли ми на нормальному режимі, получається, Рода. Це прикольно, це дуже прикольно, я дуже його хотів пройти. На супер раз логічно, що проходимо його, получається, на якому режимі? На харді. Який це був? Да, це був нормал. Що ж, друзі, на цьому все. Ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.